двадцять другого грудня християни святкують праздник Зачаття Пресвятої Богородиці Святою Анною. Для архикатедрального собору у Тернополі це храмовий праздник. Саме у цей день тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в катедрі у Тернополі відбулася перша молебень після відновлення легальності Української греко-католицької церкви, яка із тисяча дев'ятсот сорок шостого року діяла у підпіллі через переслідування радянським режимом. Крім храмового свята, цьогоріч у архикатедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці відзначили ще одне – минуло двадцять років від створення Тернопільської єпархії У Ге Ка Це.
Кожен ювілей – це є час, найперше, подяки, час певного аналізу для того, щоб подивитися, що є зроблено, які, можливо, помилки були, що можна зробити краще. І, відповідно, також є нагода для того, щоб вдосконалювати також своє служіння, свою діяльність на спасіння людських душ.
Урочисту літургію у архикатедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці відвідали представники духовенства як з України, так і за кордону. Із самого початку богослужіння катедру та площу перед нею заповнили люди, які прийшли, аби долучитися до духовного дійства.
Храм цей непорочного зачаття, який тоді, можна сказати, відвоювали від атеїстичної влади і передали власність греко-католиків, це є велика подія. І ми раді і щасливі тому, що дочекалися в нинішній час для такого і маємо можливість задовольнити свої релігійні потреби в такому храмі гарному непорочного зачаття Пресвятої Богородиці.
Емоції дуже, дуже гарні і дуже прекрасні, що стільки людей зібралося, стільки приїхало е, подивитися на це.
По завершенні літургії з нагоди храмового празника Архикатедрального собору Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці та двадцятиліття створення Тернопільської єпархії У Ге Ка Це поруч із катедрою для вільного користування тернополянам і гостям міста освятили новозведену капличку. Її особливість – облаштована криниця, де із натиском кнопки кожен охочий зможе втамувати спрагу чи взяти води із собою.
Вода потрапляє з водоканалу. Відповідно, вона має ті всі ліцензії, необхідні для того, щоб її споживати як питтєву воду. Крім того, ми облаштували декілька додаткових систем фільтрації. Вона буде проходити через цю систему фільтрації. Ну, розуміється, що завжди вона не може бути освяченою, вона буде освячена тільки в ті періоди літургійного року, в які, властиво, є, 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 є передбачено самий чин освячення.